Бога!
Заспокійся.
Просто Олег, скажи, нафіга от ти то робив, дивись.
Що саме?
От цього, що лежить.
Що то є таке?
Не бачиш?
Я не бачу, покажіть мені.
Ти його впізнаєш? Скажи, ти його впізнаєш?
Знаю, конечно, знаю. А чого ти боїшся?
Впізнає.
Ну, які Так, а на що ви зривали?
Правильно, ми зривали. Ми зривали, да, да.
Ви знаєте, що заборонено?
А знаєте через що?
Згідно законодавства чинного заборонено.
А згідно законодавства, значить,
Так,
Заборона агітації від 3 до 5 років.
друзі, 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 друзі.
Та які друзі, ти?
Друзі, де ти друге бачиш?
Я не бачу, значить не друзі, значить не друзі. Значить ситуація така.
Мужик, що ти понтуєш тут?
Ми думали, хто понтується?
Що ти понтуєш? Що ти понтуєш?
Ми домовилися, ніхто не понтується. Ми домовилися так. Ми, шановні, домовилися так. Ви не клейте, будь ласка, на наш. А чого?
Зніміться з виборів, так, не голосуйте.
З ким ти домовлявся, я щось не
Ви що ви говорите?
А чого?
розумію.
Що з ким?
Зверху можна клеїти, які проблеми?
З ким домовлявся?
Ой, ходи сюди.
Що ти петухом тут слово?
Слухай, я домовлявся.
Попрошу руки від мене забрати.
Я тобі сказав, що клеїть, ми клеїмо на ваші, клеїмо на наші.
Ви дуже неправильно то кажете.
Мені по барабану, я твою не зриваю.
Хлопці, хлопці свободі. Що ви хочете від мене особисто?
Я тобі сказав, ще разок зривати, блядь.
Які питання?
Не хочемо цього бачити, бачиш?
І всіх заїду, і всіх себе. Я власноруч. Ось що я тобі всім сказав.
Бачиш?
Добре, хлопці, тоді домовляємося так.
Ти нормально розмову не розумієш.
Нема питань. Все, все, нема питань. Олег, нема питань.
Я в Тернополі живу, 40 років.
Тоді, Олег, если ты клеишь на наши нахуй, блядь, тогда нахуй я за тебя, хорошо?
Нема що домовлятися.
Хорошо, хорошо, добре.
Хорошо, все, базара нема. Базара нема. Если ты клеишь нахуй на нас, нахуй, блядь.
Добре, так, не кричи, не кричи, я нормально що ти кричиш?
Все, Олег. Ты не рухай, нахуй.
Володя, не рухай! Не рухай, Володя!
Все.
Слухай, та вон йди.
Якщо ти поклеїш на нас, нахуй, блядь. Сука, я вас могу ответить все. Но!
Україна, братика, да?
Сука, нахуй!
А, я.
На колени, блядь!
Я не бачу
Говорити.
Ага, добре.
Що?
Що, здурів, що ли?
Ми домовилися, домовилися.
На колені?
Не дай Бог!
Знімай, знімай.
Олег!
Ти мені говориш на колені?
Я на твою,
Ти мені говориш? Ти мені говориш на колені?
Олег, я колись на твою свободу наклею, я, власне я.
Я тобі сказав.
Я тобі сказав, що я не буду клеїти, а ти клеїш! А якщо ти будеш клеїти, нахуй, блядь?
Що не розписався?
Ти пацани, нахуй, не понтуйтеся!
Не камеру.
Ви думаєте, у вас тут 20 гривень, нахуй, блядь, ви на фонд візьмете?
Не рива, не матюкайся, слухай.
Хуй ви мене візьмете на фонд! Ты, блядь, хуево дети, нахуй!
Так.
Хуево дети, сука! А ты чей?
Всегда пархатого, блядь.